Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу розказати вам трішки про книги, які я прочитала взимку, з моїми оцінками та короткими враженнями і відгуком. І перша книга, про яку я хочу розказати, це «Моя темна Ванеса». Її мені дуже-дуже сильно радили, казали, що книга класна, і це казала мені не одна людина, тож я мала прям високі очікування, але вони трохи не виправдались. Плюс тут є, типу, рекомендація від Стівена Кінга «Справжній вибух». Вибух чого? <laughs> Можливо, негативних емоцій, хіба що. Це особливо мої такі, звісно, враження. Цікаво буде дізнатися, чи ви читали цю книгу і які враження у вас. Власне, тут йдеться про, блін, я не хочу називати це коханням, <laughs> про різницю у віці, а саме відносини між професором літератури, якому десь, здається, близько 40 років, і його ученицею, якій 15. Тобто це значна різниця і у віці, і у соціальному статусі, та і взагалі, ну, дивна, дивна якась історія. І всю книгу ми спостерігаємо про вагання і роздуми героїні про те, чи були їхні відчуття справжніми, чи було це кохання, чи було це якесь насилля і зваблювання підлітка. Тому що, власне, на цього професора, на нього якби подають позов інші дівчата і просять, так скажемо, Ванесу долучитися, щоб це був загальний позив. І вона ж в роздумах, чи робити це, чи ні. І, власне, вся ця книга і є це роздум, спогади, якесь там самокопання. Я таке прям не люблю, хто дивився якісь мої попередні відгуки, я в книгах завжди уникаю цього якогось самокопання і просто нуль подій, <laughs> нуль якихось, от, я не знаю, дій в моменті, можливо. Плюс для мене негативне в книзі є те, що вона закінчилась буквально нічим. Тобто я очікувала, що в кінці то ці роздуми вони кудись приведуть, Ванеса прийме якесь рішення або так, або ні, або хоч щось. Але цього не сталося. Знову ж таки, у передмові авторка вказує, що це все вигадана історія, але як потім з'ясувалось, можливо, це неправда, можете мене виправити, в якомусь інтерв'ю вона таки зізналась, що це її справжня історія. Можливо, через це книга завершилася так ніяк, бо авторка і сама для себе не вирішила це питання. Власне, буде дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте про книгу, які у вас емоції, але, ну, я, чесно кажучи, прям не знаю <laughs> навіть, що відчувати, я би її не радила, якщо ви не любитель от конкретно цієї теми і вам також не хочеться почути якусь думку ще однієї людини, що вона думає на цю тему різниці у віці, так скажемо. Наступна книга – це Рут Веа «Одне за одним». Мені дуже сподобалось її оформлення. В цілому зараз, мабуть, всі книги від рідної мови виходять в такому дуже красивому оформленні з різнокольоровими зрізами, гарними форзацами і так далі. Тож я захотіла <laughs> одразу купити інші книги Рут Веа, але після цієї трішечки, так скажемо, Задумалась. Я не скажу, що авторка прям моя-моя. Я люблю герметичні детективи. До речі, якщо б ви хотіли підбірку герметичних детективів від мене, то напишіть в коментарях, обов'язково зніму. Так от, <laughs> повернімось до цієї саме книги. Класна зимова така атмосфера, оскільки я читала взимку, мені особливо воно зайшло, але крім цього, якоїсь прям напруги і класної детективної лінії я не побачила. Мені дуже не сподобався хід авторки в тому плані, що ну десь з перших сторінок буквально я вже мала здогадки, хто є убивця, але авторка майже прямим текстом сказала, що ні. Ні, максимально ні, шукайте в іншому місці. І я ж почала підозрювати інших людей, хоча все одно внутрішньо мала портрет цієї вбивці. І так, <laughs> я виявилась права, і мені стало якось дивно, бо авторка не хотіла заплутувати нам, підкидати якісь там докази чи ще щось. Ну, знаєте, коли ви розслідуєте, прям авторка ніби просто сказала: це не вбивця, а потім в кінці книги: а, я вас обманула, це вбивця. І я така: окей. <laughs> Плюс було дуже багато якихось сюжетних ляпів, там немає у них мобільного зв'язку, електрики і так далі, а потім вони без проблем дзвонять одне одному. Ну, окей, книжка дуже-дуже на один раз. Я ще спробую почитати у Рутве «Поворот ключа», бо вже маю її на поличках, але якщо вона мені теж не зайде, то інші книги авторки купувати не стану. Для мене оцінка десь 3,5 із 5. Наступна книга – це «Сім чоловіків Евелін Г'юго». Я її вже показувала у топ-5 книг, які я прочитала через хайп, але не можу згадати її, не можу не згадати її в цьому відео, бо читала я її якраз таки взимку. Як я вже казала, книга мені в цілому сподобалась десь на 4 з 5, бо були певні якісь нюанси, затягнуті моменти, але в цілому написана книга класна, цікаво було читати і важко було відірватися в моменті. Єдине, що зараз ця авторка її активно випускає артбукс, там і Дейзі Джонс, здається, і оцей «Світанок Малібу», і зараз виходить ще про тенісистку, забула, чесно, як звати ту тенісистку. Але попри те, що стиль авторки мені сподобався, самі історії не є якимось суперпривабливими для мене, купувати я їх точно не буду, можливо, візьму в когось почитати, якщо мені прям захочеться, але ну, якось все ж таки не моє, я думаю. Наступна книга – це «Пробудження» Нори Робертс. Книга насправді дуже-дуже мені подобається, як виглядає, така класна, і я так сильно чекала її виходу, бо по опису це мав статись просто нереальний меч. Я люблю історії про потраплянців, про це змішання справжнього, так скажемо, і якогось фентезійного світів. Це для мене прям топ-тема, але <laughs> книга виявилась для мене суцільним розчаруванням, попри те, що зараз я бачу в основному дуже і дуже позитивні відгуки на цю книгу, Особисто мені вона не сподобалась от від слова зовсім. Вона для мене, мабуть, на 3 із 5, і то тільки завдяки якимось неймовірним пейзажам, описам. Хоч я описи зазвичай і не люблю, і відношу це до мінусу, тут вони дійсно класні. Мені після книги так і захотілося також подорожувати в якусь Шотландію, <laughs> я не знаю, побачити на свої очі всю цю красу. Але на цьому плюси книги для мене закінчуються. Таке враження, що авторка, вона навіть не вирішила, хто її головна героїня. Вона береться писати дитячу книжку, це розрив. Вона починає вести блог буквально на піку популярності. Вона потрапляє в фентезійний світ, звісно ж, вона із супер якоїсь там класової родини, супер магиня, супер-супер-супер, все супер. До цього вона ходила і вся така: о, така сіра миша, така ніяка зовнішність. Потрапляє в фентезійний світ, все, вона просто богиня. <laughs> Ну, знаєте, еталон краси тут же. <laughs> Ну, я не проти Мері Сью, от чесно скажу, я полюбляю читати Мері Сьюшні книжки, в них немає нічого поганого, але ця книга, вона була якась просто ні про що. А якщо взяти другорядних персонажів, для мене це абсолютний провал. Всі абсолютно другорядні персонажі існують тільки для того, щоб показати, яка класна наша головна героїня. Я вам зараз кілька буквально прикладів накидаю, мабуть, про цю книгу в мене найдовший відгук виходить. Так от, буквально момент, вони з другом подорожують Шотландією, бачать якогось віслюка. Друг їй каже: підійди до цього віслюка сфоткатись, я тебе сфотографую для блогу. І ця тема так розтягнута, вона: о, я не знаю, ну мені треба фотки, ну добре, вона лізе через той паркан, підходить до того віслюка, стає, цей друг їх фотографує, тут їй на плече сідає метелик. Вони фотографуються з цим метеликом і віслюком. Вона підходить до друга, вони проглядають фото, він каже: Боже, це так неймовірно, ти така класна, ти така смілива, я б уже там на твоєму місці просто зі страху би вмер. Зі страху від чого? Від метелика, чи від віслюка, чи від фотосесії? Я така, а вона така: ого-го, та ну, він, ти дуже класна, ти дуже смілива, я б так не зміг, я б так не зміг. <laughs> Хвилиночку, дайте отдишатися. Ну і ця ситуація, вона така не одна, тобто героїня потрапляє вже у фентезійний світ, і я думаю, ну от зараз, ну зараз почнеться, та, якийсь екшен, якісь події, якась магія, <laughs> ну щось же почнеться, блін. Бо поки що основними проблемами героїні це який чай їй там випити. Буквально про чай, це не видумана зараз історія. Уже у цьому фентезійному світі Героїня спускається вночі, бо захотіла пити. І думає, от зараз я там зроблю собі чаю, лізе в шафу, а там купа якихось трав. І вона така: ой-ой-ой, а що з цього чаю, хоч би не випити якусь там отруту чи ще щось. Знайшла якісь трави, заварила собі чай, п'є чай. Оце пригода. Оце в людини, блін, пригода, нам розписували <laughs> ось цей момент. А крінжовий момент ну, блін, з дивними, так скажемо, <laughs> взаєминами з тваринами я взагалі тут розказувати не хочу, бо мене заблокують. Момент з кобилою, це взагалі що було в інстаграмі, я викладала просто уривочок з книги оцей про кобилу, і в мене просто підписники такі: що за книги ти читаєш? <laughs> Пардон, саме оцю книгу. Тож для мене книга це провальна, другу частину я точно купувати не стану. Мене дивують класні відгуки, які я бачу, але те, що я назвала мінусами, багато кому якраз заходить. Їм подобається повільна історія, їм подобається таке розжовування якихось подій, їм подобається, що абсолютно всі персонажі, те, що я називаю безликими, так, вони кажуть, що вони просто там, типу, всеоб'ємлюще добро, знаєте, таке. Тобто там немає характерів, там є добро в добрі або прям зле зло. Отакі персонажі. <laughs> А я таке не дуже полюбляю, тож дивіться на свій смак, можливо, дійсно вам книга зайде, тим більше вона така гарна, що можна хоча б заради цього спробувати. Ну і кілька наступних книг я прикріплю просто десь тут, <laughs> десь тут зображення книг, бо деякі я брала почитати у знайомих, а деякі сама вже віддала почитати або і зовсім продала, як це у випадку, наприклад, із книгою «Ґудзики та мереживо». Я не скажу, що книга якась там погана чи ще щось, вона абсолютно на любителя, мені навіть оцінку важко їй виставляти, бо це Dark Romance, і насправді раніше я вважала, що я полюбляю Dark Romance, такі, як я читала, так скажемо, але у них зазвичай всім класно. <laughs> Які б то не були там відносини, задоволення отримували всі. Але не в «Ґудзиках та мереживо», і першу частину книги, вона прям маленька, там, здається, до 300 взагалі сторінок, якщо я не помиляюсь. І от першу половину книги я читала, і в мене, я думала, що мені жахи вночі будуть снитися, там така вона якась жорстока, ні про яке взаємне задоволення мова там взагалі не йде. І якийсь dark romance, як я собі його уявляю, почався тільки з другої частини книги, коли її вже викрав, забула вже всі імена, вибачте, <laughs> пам'ятаю тільки що головну героїню Перл звуть, Коул, здається. Якщо пам'ятаєте, нагадайте мені в коментарях, як звали головного героя. Власне, коли оце вже він викрав нашу Перл, оце з того моменту можна сказати, що книга вже прям пішла для мене легше, так скажемо, вже просто dark romance, мені вже сподобалось, все прикольно. Із плюсів можу назвати переклад для мене. Я знаю, що багато хто його знову ж таки захейтив, але мені сподобалось. Я не вважаю, що синоніми <laughs> статевих органів там були якісь недоречні, вони були дуже і дуже доречні. Перекладач не може кожного разу використовувати одне і те саме слово, бо це буде вже якось абсурдно, занадто, враховуючи, скільки тих слів там на один абзац. Тому, не знаю, мені було прям класно читати, ніяких супер дивних слів я не зустріла, і взагалі вся сюжетна лінія, вона для мене, блін, хочеться сказати, прикольна, якби не ота жахлива перша частина книги. Чесно кажучи, саме через це я не впевнена, чи буду читати продовження. Хоча сказали, що у продовженні такої жесті немає, там просто вже от відносини саме Перли і цього її, забула, як його звати, другого викрадача. Тому, можливо, я все-таки і ризикну. Хто читав другу частину, <laughs> напишіть мені в коментарях, чи є там оця така жесть, чи ні. Бо якщо є, то читати я точно не стану. Але все ж таки по оцінці для мене це, мабуть, десь на 4 із 5 бал знімаю за першу частину книги. Наступна книга — це «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка. Вона в мене вже, блін, в третьому відео, але що поробиш, якщо читала я її взимку таки. Книга, як я вже казала, непогана, мені сподобалась на 4 із 5. Мінус за описи, дуже-дуже величезні описи, які я періодично пропускала в першій частині книзі. Далі їх стало насправді в рази менше, і сюжет уже був настільки закручений і цікавий, що я на них як мінімум не звертала уваги, тому сміливо можу радити, якщо ви ще не знайомі з цим твором, чи взагалі хотіли би познайомитися з українськими якимись авторами. Ну і остання книга за зимку, я її буду вважати, мабуть, найкращою за цю зиму, 5 із 5, для мене це «Служниця». Ну, от чесно, я її взагалі не планувала читати, бо від людей, з якими у нас схожі смаки, я почула, що книга дуже посередня, ніяка, не тримає в напрузі, і я якось оминала її, аж поки мені моя підписниця, з якою ми періодично спілкуємось, не почала її прям радити і казати, що та вона класна, не потрібно купувати, я надішлю тобі її прочитати, за що їй дуже вдячна. Ну, книга для мене це взагалі розрив, я точно куплю собі продовження. Я знаю, що книга не відноситься до таких а-ля супер непередбачувана, неочікувана і так далі. Очікувана, передбачувана, але дуже і дуже крута. Для мене це були дуже такі схожі вайби із Веріті. Тож так, мабуть, якщо вам Веріті не зайшло, «Служниця» теж не сподобається. Але якщо вам сподобалася оця якась така я не знаю, напруга в Веріті, те, що там буквально майже немає от персонажів, яких ви з собою асоціюєте, так, які вам подобаються. Бо я знаю, що для багатьох це важливо. Тут теж таких персонажів ви, скоріше за все, не знайдете. Тут є класні персонажі, є характерні персонажі, але от так, щоб я сказала, що я читала і думала, от цей персонаж, він класний. Ні, буквально кожен не класний, <laughs> буквально в кожного є щось таке відштовхуюче, але мені книга цим дуже сподобалась. Власне, вони, ну, я не знаю, вони всі дуже якісь такі, не хочеться казати справжні, бо вони такі досить негативні, але в цьому є їхня справжність у цих персонажах. Власне, вже забагато наговорила. Книга мені сподобалася, сюжет реально був напружений, я вже не могла відірватися в деяких моментах і просто вже сиділа, в мене вже очі злипались, але я думаю, ні, я маю таки дочитати і дізнатися, чим там все закінчиться. Єдине, що прям фінал, епілог, здається, чи то епілог, чи просто останні сторінки книги, ну так, уже трохи, як наче такий якийсь <laughs> бойовик чи награний фільм, когось вже такого зробили з головної героїні, але, ну, не знаю, цікаво, цікаво буде дізнатися, що там далі, бо принаймні друга частина книги, вона також входить у всі ці топи, тобто вона теоретично має бути не гірше першої. Подивимось, скоро вона має вже вийти у Вівату. Ну а я, звісно, дякую вам всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, дзвіночки, все, що треба, ставте. І діліться обов'язково, що ви читали із цього списку. Ну або якщо не читали, то чи плануєте взагалі читати щось із цього, і які ж ваші враження, чи збігаються вони з моїми, чи ні. Мені дуже цікаво. Всім гарного дня, до зустрічі!